Всім привіт, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас огляд зарядних станцій від OUKITEL. В сьогоднішньому ролику ми розглянемо такі зарядні станції, як B P дві тисячі E та B P дві тисячі E Pro. До цієї лінійки зарядних станцій можна підключати додаткові акумулятори. Ми їх вмикаємо, і після увімкнення у нас проходить синхронізація. Акумулятор синхронізується з зарядною станцією, і після повної синхронізації вони починають працювати. В такому режимі можна підключити до чотирьох додаткових акумуляторів. Кожен акумулятор має на собі дисплей, який показує, який зараз на ньому заряд, скільки він віддає електроенергії і чи він заряджається, якщо заряджається, то з якою потужністю. Кожен додатковий акумулятор має в собі порт ю ес бі Type-C, порт ю ес бі А, порт для підключення сонцепанелей та порт для прикурювача. Тепер давайте розглянемо ближче самі зарядні станції і розберемось, в чому їхня відмінність. Першою розглянемо зарядну станцію B P дві тисячі E. Вона має в собі ємність у два кіловати, може віддавати напругу з потужністю в два і два кіловати та пікову потужність в чотири кіловати. Звертаємо увагу, чотири кіловати – це лише пікова потужність на короткочасне підключення. По роз'ємам вона має п'ять портів двісті двадцять вольт, два виходи постійної напруги ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один загальною потужністю до тридцяти шести ват і один вихід автомобільної зарядки прикурювач дванадцять вольт десять ампер до ста двадцяти ват. Також з додаткових портів це один порт джі ікс шістнадцять чотирьохпіновий в двадцять чотири вольта десять ампер, який може передавати до двохсот сорока ват, та ю ес бі виходи, дві штуки п'ять вольт два і чотири ампера з максимальною потужністю до дванадцяти ват кожен, та два порти Quick Charge три нуль потужністю вісімнадцять ват кожен. Додатково також встановлено два виходи Power Delivery на ю ес бі Type-C максимальною потужністю до ста ват. Ця станція може повністю зарядитись за півтори години, та завдяки якісному залізофосфатному акумулятору кількість циклів перевищує три з половиною тисячі. Заряджати цю станцію ви можете через такі входи. Це підключення в мережу змінного струму з потужністю до одного і вісім кіловата та до одного кіловата, якщо заряджаєте від сонячних панелей. Від автомобільної зарядки варіанти заряджання будуть або дванадцять вольт вісім ампер, або двадцять чотири вольта десять ампер. Ну і звісно, на боковій панелі є порт для підключення додаткових акумуляторів. В чому ж відмінність Pro-версії цієї зарядної станції? Pro-версія має потужність три тисячі шістсот ват та пікову потужність в сім тисяч двісті, тобто ви можете підключати дуже енергоємкі пристрої до неї. І хоч акумулятор у неї такий же, як у молодшої версії, але вона може підключити до себе сім додаткових батарей B дві тисячі.
Тобто загальну енергетичну ємність ви можете зробити до шістнадцяти кіловат. Тож кому яка зарядна станція підійде? Молодшу модель краще брати тим, в кого невелике споживання до двох кіловат і хто хоче підключити собі декілька не дуже енергоємних пристроїв, холодильник, телевізор, комп'ютер, і будете спокійно користуватися. Тим же, кому потрібно підключити всю квартиру, рекомендуємо брати Pro-версію. три тисячі шістсот ват зможуть забезпечити стабільним електроживленням більшість приладів вдома, а завдяки високій піковій потужності в сім тисяч двісті ват ви зможете використовувати навіть дуже енергоємні пристрої. Тож, друзі, сподіваюся, інформація була для вас корисною. Пишіть в коментарі, яку зарядну станцію ви обрали для себе, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!